Добре, всім привіт. Я не буду багато говорити, але це відео про традиційний спосіб, яким люди використовують ризик. І м, коли я вперше почав торгувати, мені сказали, що я повинен шукати лише одне-два співвідношення ризику та винагороди, або одне-три співвідношення ризику та винагороди. Іноді вони також говорили, що я повинен зосередитися на співвідношеннях один до двох, чотирьох або один до п'яти, але давайте будемо чесними, багато з нас, коли ми торгуємо, знають, що іноді можна отримати співвідношення один до два, один до три, так, це можливо, але як часто ви отримуєте один до чотирьох, як часто ви отримуєте один до п'яти, тому що часто трапляється так, що ви маєте це співвідношення один до чотирьох, ціна йде в прибуток, і коли ціна йде в прибуток, вона майже досягає цього четвертого рівня, цього співвідношення один до чотирьох. Але потім щось у вас каже: добре, тепер я почекаю. І ви чекаєте, а вся ситуація просто повертається назад до точки входу. Скільки разів це траплялося з вами? Ви знаєте те ж саме з ризиком винагородою один, два, три, один, два, два, що ви настільки вперті, що це має досягти один, два, два. Якщо це не спрацює, це не торгівля, ви не фіксуєте прибуток. Ціна знижується, доходить до беззбитковості, заходить, як, знаєте, в просадку і досягає стоп-лосу. Скільки разів це траплялося з тобою? Раніше це траплялося зі мною часто, тому що я був дуже впертим і дотримувався співвідношення один, два, два або один, два, три. Зараз я використовую співвідношення ризику та винагороди один до одного. Це не один до двох, не один до трьох, тому що я особисто вважаю, що ризик і винагорода насправді не існує, оскільки ризик і винагорода є цілком суб'єктивною. Це залежить від того, де ви думаєте, що буде ваш стоп-лосс, і від того, де ви думаєте, що буде ваш take profit. Отже, давайте розглянемо приклад прямо тут. Ви бачите цей графік, це тридцятихвилинний графік. Ви можете побачити, як ми о, створили певну підтримку ось тут на тридцятихвилинному графіку. Так, у нас є підтримка на тридцятихвилинному графіку. Тепер хтось може сказати, що добре, у нас був рух вниз. І цей рух вниз склав приблизно сто сорок піп. Отже, якщо ми маємо рух ціни вниз на сто сорок піпів, існує ймовірність, що ціна може коригуватися. Можливо, ми можемо повернутися до дві тисячі шістсот сорок п'ять, це приблизно вісімдесят сім піпів. Отже, якщо ми зараз коригуємося, я відкрив свої магічні клавіші на екрані, тому що мої фізичні магічні клавіші, як ви знаєте, потрібно заряджати. Але я відкрив це лише для того, щоб показати вам. Правильно? Добре, тепер подивіться на це. Якщо мій take profit ось тут, а мій stop-loss нижче цього віку, моє співвідношення ризику та винагороди становить нуль шістдесят п'ять.
Я, напевно, отримаю негативне співвідношення ризику та винагороди на цьому етапі, тому що я втрачу більше і зароблю менше. Для мене немає нічого поганого, я все ще буду робити угоди з поганим ризиком. Що хлопці кажуть, так, це те, що вони скажуть. Добре, знаєте що? Я збираюся взяти ризик винагорода один до двох. Подивимося на це співвідношення один до двох при ризику один відсоток. Вже тепер ризик один відсоток. Бачите цифри співвідношення ризику та винагороди один до одного буде. Це співвідношення ризику та винагороди один один, де ви ризикуєте сімдесят сім сімдесят чотири піпами, щоб заробити сімдесят сім сімдесят чотири піпи, виходячи з того, де знаходиться вхід тут. Але якщо хтось приходить і каже, добре, знаєте, мій ризик винагорода один до двох, тому що це мій торговий план, так мені сказав мій ментор, то ви будете дотримуватися співвідношення один до двох. Добре, давайте подивимося на це співвідношення один до двох. один до двох буде десь ось тут. Ваш ризик винагорода один до двох. Ви ризикуєте сімдесят вісім піпами для сто п'ятдесят п'ять піпів. Тепер запитайте себе це питання. Скільки разів ви виконували угоду з співвідношенням один до двох, і вона досягала цього цільового рівня один до двох? Скільки разів це траплялося? Яка ймовірність того, що це станеться саме тут? Коли я на це дивлюсь, я думаю, гей, послухай. Якщо ви націлюєтеся на співвідношення один до двох, навіть якщо ваше один до двох приходить ось сюди, і якщо дев'яносто відсотків часу, не будемо казати дев'яносто, якщо шістдесят або сімдесят відсотків часу, ціна приходить у вашу зону, щоб досягти take профіту, але замість того, щоб досягти take профіту, вона повертається вниз до беззбитковості, а потім йде і досягає стоп-лосу. Якщо це трапляється шістдесят-сімдесят відсотків часу, це означає, що з цих шістдесят-сімдесят відсотків часу, сто відсотків часу ви можете зафіксувати прибуток. Ви можете зафіксувати його в співвідношенні один до одного. Немає значення. Кому це цікаво? Якщо я збираюся мати співвідношення один до одного, нехай воно буде ось тут. Якщо моє співвідношення один до одного, скажімо, ось тут, правильно, один до одного, я буду з цим в порядку. Я не хочу намагатися досягти співвідношення один до двох або один до трьох, тому що потрібно вміти отримувати невеликі виграші. Якщо ваше співвідношення один до одного ось тут, і ви насправді щось повертаєте, це нормально. Знаєте, ще одна річ. Коли хлопці кажуть, добре, знаєте що, я збираюся увійти, давайте подивимося на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм для кращої структури свічок. Отже, скажімо, ми дивимося на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, і хтось планує увійти. Ось тут. Якщо ви плануєте увійти, ось тут ваш стоп-лосс становить приблизно сорок шість піпів. Ви намагаєтеся виграти, скажімо, п'ятдесят чотири п'ятдесят два піпи, що завгодно. Але якщо ваш take profit менший, Якщо ви маєте негативне співвідношення ризику та винагороди і виконуєте угоду, якщо виконаєте угоду в цей момент, що станеться, коли перемістите свій стоп-лосс? Знаєте, ваше співвідношення ризику та винагороди становить один до одного. Отже, це проблема, яку я маю, коли люди кажуть: знаєш, Ража, мій торговий план говорить, що моє співвідношення ризику та винагороди один, два, три, і я буду дотримуватися одного, двох, трьох. Я не хочу виконувати угоду, тому що вона має негативне співвідношення ризику та винагороди. Я не хочу її виконувати. Ось у чому проблема. Наприклад, я раніше здійснив угоду. Це була угода на продаж. Дозвольте мені показати вам це тут. Перейдімо до опції карти угод. Добре. Давайте подивимося на це. Отже, це угода на продаж. Я здійснив продаж. Ви знаєте, впав приблизно на вісімнадцять піпів. Тож, коли я здійснив цю угоду, якщо я подивлюся на це, дозвольте мені підняти маркер. Ось де ціна вже падала. Ми закрилися нижче цієї області. Ось тут мій стоп-лосс був ось тут, і я націлювався на приблизно двадцять шість сорок вісім, дві тисячі шістсот сорок вісім, і хоча це було позитивне співвідношення ризику та винагороди, як тільки ціна пробилася нижче цього тижня, я підняв свій стоп-лосс прямо над цією свічкою. Тепер, коли я перемістив свій стоп-лосс, моє співвідношення ризику та винагороди змінилося з один до одного на близько один до два на цей момент, тому що ваше співвідношення ризику та винагороди завжди є суб'єктивним. Ви не можете справді сказати, що моє співвідношення ризику та винагороди буде дуже позитивним, і я просто виконуватиму це. Ні. Це те, що вам потрібно розучити щодо ризику. Ризик не полягає в тому, щоб намагатися досягти таких, знаєте, сценаріїв, де ви отримуєте, скажімо, один до два і п'ять, або якщо ви звужуєте стоп-лосс, ви кажете: добре, знаєте, тепер моє співвідношення ризику та винагороди один до четвертої. Ви бачите ар ар один до четвертої, як часто ваше один до четвертої спрацює, як часто, скільки, скільки ще угод ви будете програвати таким чином. Бо якщо ви подивитеся на історію торгівлі, подивитеся на всі угоди, де співвідношення ризику та винагороди один чотири або співвідношення ризику та винагороди один три, ви дізнаєтеся, що більшість з них закрилися у нуль. Це означає, що якщо ви подивитеся на ці угоди, ви могли б легко, якщо я залишу свій стоп-лосс тут, ви могли б легко зафіксувати співвідношення один до одного, це один до одного. Ви могли б легко зафіксувати співвідношення один до одного і могли б дозволити десять відсотків. І якщо ці десять відсотків підуть аж сюди, це також добре, адже ви все ще в угоді, оскільки набираєтеся впевненості тому, щоб дозволяти угодам тривати. Як і багато з вас. Ви будете впевнені у хорошому аналізі, у вас будуть чудові позначки на графіках, і ви скажете: гаразд, ви знаєте що? Я очікую, що ціна вам, знаєте, продовжить.
Рухатися вгору. Знаєте, ви зайдете в торгівлю, досягнете співвідношення один до одного або отримаєте якийсь прибуток, а потім почнете, як би це сказати, трохи панікувати. Чувак, знаєш що? Я хочу зафіксувати прибуток. Я хочу зафіксувати прибуток. Ти зафіксуєш прибуток. Ціна досягне твоїх цілей, а потім ти скажеш: о, я пропустив цю угоду. Мати співвідношення ризику до винагороди один один не є поганим. Якщо ви вважаєте, що ціна досягне вашої мети один чотири або один п'ять, ви можете це зробити, з цим немає жодної проблеми. Але я скажу вам одну річ, яка мені справді подобається в Magic Keys. Отже, подивіться на це. Я не хочу відкрити неправильний обсяг лота, але просто для пояснення давайте відкриємо нуль п'ять. нуль п'ять лота. Давайте зробимо це для купівлі. Добре, п'ять лотів. Давайте зробимо це для купівлі. Отже, угода на купівлю виконана. Ви можете бачити ось тут нуль п'ять лота працює. Ось тут також нуль п'ять лота працює на купівлю. Я можу змінити Змінити стоп-лосс, знизити стоп-лосс, підвищити take profit, але якщо я хочу закрити п'ятдесят відсотків, дивлюсь на вхід тут нуль п'ять. Якщо я хочу закрити п'ятдесят відсотків, якщо мої Magic Keys були заряджені, я натисну закрити половину і закрити п'ятдесят відсотків. Ось тут е, у нас є це, тож я можу натиснути це, і ви побачите, що воно закриє половину. Отже, він закрився на половину ось тут нуль двадцять п'ять. Ви можете перенести свій стоп-лосс на беззбитковий рівень з цього входу. Якби я переніс його на рівень входу, це закрило б угоду, але я просто закрию ось тут. Отже, Magic Keys дуже допомагає з управлінням ризиками. Але переглянь це відео ще раз, подивися його. Ти зрозумієш, що твоє співвідношення ризику винагороди суб'єктивне, не будь впертим. З цими співвідношеннями один до п'яти, один до чотирьох або один до трьох. Це працює в теорії, але коли ви торгуєте в реальному часі і ваші емоції при грошима, ви заробляєте або втрачаєте, це зовсім інша справа. Гаразд, сподіваюся, це було корисно. Я спробую публікувати регулярно, буває всяке. Все одно, бережіть себе, удачі.